У мінливому світі, де линуть хвилини швидкі, а майбутнє з минулим супутники майже незмінні, вічним є лише те, що ніяк не зруйнують віки. Це освіта і мудрість, натхнення й велике терпіння. Сьогодні, 1 вересня, державний навчальний заклад Нововолинський центр професійно-технічної освіти гостинно відкрив свої двері для учнів, розпочавши новий навчальний рік. З вітальними словами до всіх звернулися почесні гості. Учні та педагоги центру урочисто розгорнули національний прапор довжиною у 30 метрів, який виготовили майстри нашого закладу. Проникливо прозвучало колективне виконання пісні «Ой у лузі червона калина». По закінченню святкового дійства благочинний отець Стефан благословив першокурсників на успішне навчання біля пам'ятного знаку святому Володимиру Великому. Також у фоє центру всі бажаючі мали можливість сфотографуватися біля тематичної фотозони та задонатити на ЗСУ. Мирного навчального року всім нам!